У сезон спеки бійся вогню на Звенигородщині зросла кількість пожеж сухої рослинності в екосистемах. Понад 40% з усіх випадків припадає саме на цю частину області, інформує Звенигородська міська рада. Пожежі спричиняють додаткову небезпеку, відбувається відволікання від виконання завдань підрозділів аварійно-рятувальних підрозділів, правоохоронних органів та військовослужбовців. Це негативно впливає на обороноздатність країни в цілому. В установі нагадують, за недотримання правил пожежної безпеки передбачена адміністративна відповідальність, а саме спалювання сухої рослинності тягне за собою накладення штрафу від понад 3 тисяч до понад 6 тисяч для громадян та від понад 15 тисяч до 21 тисячі 420 гривень для посадових осіб. Ті самі дії, вчинені в межах природно-заповідного фонду, загрожують штрафом понад 6 тисяч до понад 12 тисяч гривень для громадян та понад 21 тисячу до понад 30 тисяч гривень для посадових осіб. Знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землі сільськогосподарського призначення вогнем чи іншими загальнонебезпечними способом караються штрафом понад 91 тисячу гривень до понад 153 тисячі гривень на громадян або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років.